Першим питанням порядку денного був звіт голови облдержадміністрації про соціально-економічний поступ області у минулому році. За словами Сергія Рижука, на трибуну він йшов зі спокійним настроєм.
Я йду спокійним серцем за підсумки. Ми суттєво перевиконали в 2012 році практично всі основні і не тільки показники, які були вказані програмою роботи на 2012 рік, які затвердила сесія. Ми їх суттєво перевиконали. Усі. І нам вдалося, я зараз скажу, певною мірою пом'якшити тиск на людину в плані соціального і повсякденного буденного життя.
Також депутати розподілили понад 28 мільйонів гривень від перевиконання обласного бюджету. Найбільша увага до сфери охорони здоров'я. На галузь медицини депутати спрямували майже половину усієї суми.
Ось цей розподіл, він вивірений, він справедливий по відношенню до жителів нашої області, адже більше 40% від всіх коштів направлено в галузь охорони здоров'я. Це зміцнення матеріально-технічної бази, обласних лікарень, інших установ, придбання діагностичного обладнання. І це дуже справедливо. Частина коштів направлена на потреби районів і міст нашої області. Також кожна з цих пропозицій була подана депутатами обласної ради і постійними комісіями було це підтримано.
Як і на попередніх засіданнях, у сесійній залі знов прозвучала тема надання дозволу на користування надрами підприємству «Надра України». Але цього разу у порядку денному був проект про відміну цього рішення.
Моя думка як голови обласної ради, що це рішення треба відмінити. Але депутати обласної ради, вони будуть визначатись самі в сесійній залі. Нав'язати кожному з депутатів думку свою я не можу. Розумієте?
Але ні за скасування дозволу на розробку родовищ, ні за звернення про державну підтримку Житомирського ТТУ депутати не проголосували. У зв'язку з проведенням у столиці засідання Ради регіонів на зустріч з керівництвом держави відбули голови обласної ради та адміністрації. Після цього ситуація у залі засідань почала заходити у глухий кут. Усі подальші питання порядку денного не набирали необхідної кількості голосів. А після чергової перереєстрації депутатів виявилося, що їх кількість недостатня для подальшої роботи сесії. Відтак у засіданні оголошено перерву.
По фракціях.
Шановні колеги, покажіть, будь ласка, по фракціям. Нас зменшило суттєво. Шановні колеги, у відповідності до регламенту, я як головуючий на засіданні сесії, в зв'язку з відсутністю кворуму для проведення сесії оголошую перерву до визначеного терміну, який буде оголошено додатково. Дякую за роботу сьогодні.